Сьогодні двадцять сьоме лютого дві тисячі двадцять третього року, заняття математика, тема заняття «Дні тижня», знаки більше, менше, дорівнює. Добрий ранок, мої маленькі друзі! Я дуже рада сьогодні вас бачити. Сьогодні ваша улюблена математика, і заняття повинно бути дуже для вас цікавим. А чому? Тому що у нас сьогодні, як завжди, подорож. А куди? Зараз ви дізнаєтесь. Послухайте уважно віршика. Сьогодні будемо, друзі, з вами царство всіх наук вітати. Так ми можемо по праву математику назвати. Так, дітки, дійсно, математика, вона вважається царством всіх наук. Вона дуже потрібна в житті людини. І тому я дуже прошу вас бути сьогодні уважними і правильно відповідати на запитання. Домовились? Ну, тоді вирушаємо в подорож. Увага на екран. Ой. Так. Ось ми потрапили з вами, дітки, в королівство математики. Про що сьогодні буде розмова, ви повинні відгадати. Тому що королівство математики славиться своїми задачками, завданнями. І ви повинні бути сьогодні дуже-дуже уважними. Ось і перше завдання – загадка. Слухайте її уважно. Братів цих рівно сім. Вам вони відомі всім. Щотижня кругом ходять брати один за одним. Попрощається останній, з'являється передній. Як ви вважаєте, про що ця загадка? Правильно, дітки, про дні тижня. Давайте трохи про них поговоримо. Скажіть мені, будь ласка, який сьогодні день тижня? Правильно, понеділок. А який день тижня був вчора? Неділя, правильно. Який день тижня йде після понеділка?
Вівторок. Правильно, він наступить завтра. Скажіть мені, будь ласка, який четвертий день тижня? Четвер, правильно, а п'ятий? Правильно, п'ятниця. Сьогодні на занятті ми з вами познайомимося з поняттям тиждень, дні тижня, доба. Це спочатку, а потім я вам розкажу, що буде. Сьогодні, дітки, для того, щоб ви пригадали дні тижня і краще їх запам'ятали, я хочу трохи з вами погратися в дуже цікаву гру. Згодні? Тоді починаємо. Називайте перший день тижня. Понеділок, перший в тижні, в одежині білосніжній, лікар він лікує всіх, а таблетки в нього сміх. Роздивіться, дітки, ці предмети і порахуйте тільки ті, які потрібні нашому понеділку лікарю. Так, рахуємо уважно. Скільки тут предметів для лікаря? Правильно, чотири. Давайте їх назвемо. Шприц, градусник, йод і пігулки. Молодці. Вівторок, другий за рахунком, блакитно-синій на малюнку. Він льотчик, в літаку летить, як рідний дім йому блакить. Рахуємо предмети, які потрібні нашому льотчику вівторку. Скільки їх ви нарахували? Два, правильно, це літак і шолом. Молодці. А чи потрібний літ... нашому льотчику градусник в небі? <laughs> Звичайно, ні. Молодці, будьте уважними. Середа в нас третя, панна, у рожевий одяг вбрана. У сім'ї вона артистка, балерина, танцюристка. Рахуємо предмети, які їй потрібні. Так, їх два, але можна й додати ще й магнітофон. Це музика. Ви прекрасно знаєте, що танцювати краще, звісно, під музику. <laughs> Так, четвертий день тижня, підказуйте, четвер. Вдягнув фіолет він тепер. У цирку працює четвер, він дуже відомий жонглер. Правильно.
Обираємо предмети для жонглера і рахуємо їх. Так, це кегля, якою можна жонглювати, так, м'ячики, ну і, звичайно, музика. Під музику все ж веселіше виступати, чи так? <laughs> Так. П'ятниця – п'ятий день тижня. Щодня біжить в садок, до малини, до грушок. Повний кошик назбирає, всю родину пригощає. Рахуємо предмети, які потрібні нашій п'ятниці. Так, скільки їх? Чотири. Молодці. А субота шоста куховарить. І насмажить, і напарить борщ, оладки, пампушки і з повидлом пиріжки. Ось яка субота гарна. Рахуємо речі, які їй потрібні. Так, перевіряємо, скільки ви їх нарахували? П'ять, правильно. А сьома червона неділя. Це день вихідний, це дозвілля. І зможуть дорослі та діти улюблені справи робити. Так. Ну, дивимось, що нам потрібно для дозвілля. Я вважаю, що всі предмет, предмети стануть в нагоді. І самокат, і велосипед, і гойдалки різні, звичайно. Ми їх нарахували шість. Молодці, дітки. Давайте ще раз разом повторимо дні тижня. Понеділок, підказуйте, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! Завдання виконали на відмінно. <laughs> Йдемо далі. Так, дітки, зараз ми з вами познайомимось <clears throat> з терміном доба. Послухайте, будь ласка, загадку. Чорна корівка всіх людей поборола, а білий віл всіх людей підвів. Як ви вважаєте, про що ця загадка? Правильно, день і ніч. Чорна корівка всіх людей поборола. Ніч у нас чорна. Що значить поборола? Всі люди уляглися спадки, так всі лежать у ліжечках своїх. А білий віл всіх людей підвів. Білий – це ранок наступає, білий віл, віл. І люди всі підіймаються, хто на роботу, хто по своїх справах. Ось така загадка про день і ніч. Північ, дітки, це початок нової доби. Спати потрібно тобі і мені. Ранок настане, пора прокидатись, час до роботи й навчання збиратись. Скільки в нас планів на день, скільки справ, знайдемо час для ігри і забав. Ввечері сонечко спати лягає, двадцять четверта година збігає, ніч нам усім колискову співа, північ, надходить доба вже нова. Ось такий віршик я сьогодні підібрала для вас, щоб вам було зрозуміше, що ж таке доба. Подивіться, дітки, на малюнок і скажіть мені, будь ласка, з яких частин складається доба? Правильно, ранок, сонечко встає, день, вечір і ніч. Правильно, дітки, всього чотири частини в добі. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці, мої дорогенькі. Завдання виконали правильно. Йдемо далі. А зараз, дітки, у нас буде дуже-дуже цікаві завдання, в яких ми будемо використовувати знаки більше, менше чи дорівнює. Як же їх правильно поставити? Ми можемо погратися у крокодильчика. Знак більше. Покажіть мені свою праву ручку. Так, права ручка, там, як ви тримаєте ложку, віделку, олівці. Так, ось вона, звичайно. Подивіться, якщо долоньку зробити разом, а пальчик відігнути, у нас виходить знак. Ось такий знак.
Цей знак називається більше. Чому більше? Тому що правою рукою ми робимо більше різних справ. Більше. Ліва рука, ось знак, в іншу сторону така у нас стрілочка. Подивіться на крокодильчика менше, так? В синьому е- квадратику, синьому, менше. Лівою рукою ми працюємо менше, і тому цей знак позначається менше. І посередині знак дорівнює. Ви його дуже добре знаєте, коли ми з вами вирішували задачки, додавання, віднімання і дорівнює. У цих завданнях він теж присутній. Так і називається дорівнює. Це дві полосочки такі. Зараз ми з вами, дітки, пограємо більше, менше чи дорівнює. Дивимось на малюночки. На першому малюнку скільки чашок? Правильно, п'ять. А машинок? шість. Який знак можна поставити? Правильно, поставити знак менше. п'ять чашок – це менше, ніж шість машинок. Правильно? п'ять менше, ніж шість. Між ними ми поставимо знак. У кінці заняття я вам покажу, як на прикладах ми це можемо записати. А спочатку ми з вами познайомимось, як же треба ставити правильно ці знаки. Домовились? Так. Наступна задачка. Три пальчика і три дівчинки. Який знак ми можемо поставити? Правильно, дорівнює, тому що їх порівну. Три пальчика і три дівчинки. Три і три. Дорівнює. Так. Далі. Скільки полуничок рахуємо? П'ять полуничок, а літачків? Три. Який знак ми можемо поставити? П'ять і три. Правильно, п'ять більше. Більше, ніж три. Молодці. Так, гудзики різнокольорові. На першому малюнку у нас їх чотири, а на другому рахуйте.
Дев'ять. У, <laughs> як багато. Який знак між ними можна поставити? Чотири. Так, менше, ліва ручка, менше, подивіться на знак, ніж дев'ять. Молодці, дітки. Я вважаю, ви запам'ятали. І, як я і обіцяла, дивимось на екран. Також можна записати ці приклади цифрами. Дивимось. Давайте хором з вами повторимо разом зі знаками. Два більше, ніж один. Далі. Один менше, ніж три. Правильно. Три більше, ніж два. Молодці. Два менше, ніж три. І, звичайно, останній приклад. Один дорівнює одному. Це цифри однакові, і тому вони дорівнюються одна одній. Так. Ну ось, дітки, ми дійшли до кінця, обійшли все королівство математики. Дуже багато завдань вирішили, погрались в ігри, пригадали дні тижня, познайомились з поняттям доба і познайомились, або хтось повторив знаки додав, більше, менше і дорівнює. Я вам трохи підказала, хто що, вибачте, вам може допомогти, це ваші ручки. Давайте ще раз повторимо. Знак більше. Яка ручка вам допоможе? Більше. Яка працює більше, так? Це права рука. Ось вона. А знак менше – ліва. Вона працює трохи менше, ніж права. Так? Так. А знак дорівнює, ви знаєте, що це таке. Якщо дві цифри однакові, то між ними завжди буде стояти знак дорівнює.
Ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Ви були сьогодні молодці, правильно відповідали, я впевнена в цьому. А сьогодні я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Всього вам найкращого. Будьте здорові!